Renault Scenic E-Tech 2026 року втілює нове бачення електромобільності, поєднуючи елегантний дизайн, передові технології та екологічну ефективність. Цей кросовер став символом переходу бренду до більш сталого майбутнього, не жертвуючи комфортом і стилем. Зовнішність Scenic E-Tech вирізняється плавними лініями, вузькими світлодіодними фарами та аеродинамічними формами кузова. Дизайнери Renault створили автомобіль, який виглядає сучасно, але водночас зберігає впізнавані риси моделі Scenic. Електрична платформа дозволила оптимізувати простір, салон став ще просторішим, а багажник має об'єм понад 550 літрів. Усередині все спрямовано на комфорт і технологічність. Великий центральний екран з інтерфейсом OpenRLink підтримує Google сервіси, навігацію та бездротові оновлення. Матеріали обробки екологічні, переважають перероблені тканини та веганська шкіра. Під капотом Scenic E-Tech потужний електродвигун потужністю до 220 копійок сила та акумулятор ємністю 87 кВт годин, який забезпечує запас ходу до 620 км за циклом WLTP. Підтримка швидкої зарядки дозволяє поповнити батарею до 80% лише за півгодини. Безпека – ще одна сильна сторона моделі. Система Active Driver Assist допомагає утримувати авто в смузі, адаптує швидкість та автоматично гальмує у критичних ситуаціях. Renault Scenic E-Tech 2026 – це не просто електромобіль, а уособлення нової філософії руху без викидів, де кожна поїздка стає гармонійним поєднанням екології, технологій і комфорту.